Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, голову правління Вінницької обласної громадської організації «Регіональний центр підприємництва», голову організаційного комітету «Бізнес-еліта Поділля» пана Віталія Керницького. Пане Віталію, радий вас бачити.
Вітаю всіх.
Не бачилися ми з вами двадцять першому, в двадцять другому році, вибачте, в двадцять першому ми бачилися, в двадцять другому не бачилися.
Да.
Ситуація, ну, ми чудово розуміємо.
Ну, на, на жаль, да, така складна ситуація в державі, але приємно те, що ми бачимося зараз і йдемо далі.
А це значить, це вже мають ті, хто ще не зрозумів, ті, хто ще не знають, до кого ви ще не звернулися, мають собі вже зрозуміти, що цього року планується проведення наступного традиційного нашого конкурсу «Бізнес-еліта Поділля». Тим більше, да, тим більше, е, якщо я правильно порахував, це має бути ювілейний двадцятий конкурс.
Да, обов'язково. Так, двадцятий рік бізнес-еліта Поділля відзначає кращі підприємства Подільського регіону загалом. Починали лише з Вінницької області, зараз вийшли вже на, на міжрегіональний рівень. У нас бере участь, беруть участь різні області. <clears throat> Минулі роки була Хмельниччина, Одеса, Київ.
Угу.
Цьогоріч є так само Вінниця, Хмельницький, Київ вже зайшли. Ну, надіємося, що інші області також під, будуть підтягуватися.
Будуть підтягуватися.
Ну, ми над цим працюємо.
Е, пане Віталію, відкритий же конкурс.
Да, конкурс відкритий, абсолютно.
Конкурс відкритий. Тобто, е, я знову-таки, як Альф, гіпотетично <laughs> зовсім хочу сказати, якщо, наприклад, якісь, якісь підприємці, наприклад, за океану, знову-таки кажу, як Альф, гіпотетично, якщо з-за океану, наприклад, захочуть приєднатися, подивляться вашу форму, сконтактуються з вами, ви з ними сконтактуєтеся, то теоретично вони будуть мати право взяти в конкурсі, чи вони будуть поза конкурсною програмою?
Ну, ні, будуть мати право брати участь у конкурсі, тому що конкурс дійсно відкритий, подають документи всі, тому що ми розглядаємо, у нас і цьогоріч там нові підприємства зайшли, і в першу чергу ми розглядаємо питання, чи підпадають під конкурсні умови підприємства.
Угу.
Там є певні умови, підприємство має працювати там не один рік на, на ринку, має сплачувати податки, має бути відкрита податкова система, має бути <clears throat> збільшення робочих місць, тобто має бути якийсь потенціал росту
Угу.
Видний потенціал росту. Тому, якщо, якщо такі, <clears throat> да, да, доведений, і якщо це все є, то да, ми тоді розглядаємо підприємство, чому ні?
Ну, то, що кажуть, доказаний. Угу. Чому би ні?
Абсолютно, да, абсолютно без проблем.
Чому би ні? А, я знаю, що в вашому конкурсі є е, великий, досить таки великий перелік номінацій. Е, Тут ви дуже креативно підійшли. Ну, я абсолютно серйозно про це говорю. Я назву деякі, напевно, це основні, які з року в рік вони переходять, залишаються. Ви, ви їх вже випробували, і вони дійсно є.
Так, так, да.
Наприклад, вершина лідерства, компанія «Лідер», досконалість, надійність, наша марка, стабільність, довіра, якість, ну і можна продовжувати.
Так.
Тобто ви настільки, навіть прочитавши тільки оці номінації, вже ти розумієш, що ем, ви дуже різносторонньо підходите до оцінки того чи іншого претендента, тої чи іншої компанії і до роботи тої чи іншої, того чи іншого колективу.
Да, однозначно. Ну і номінації тому <clears throat> і різні, тому що, наприклад, якщо це е, там якась торгова марка Поділля, то, звісно, вона розглядається в номінації «Наша марка». Якщо це е, і якщо вона декілька років брала участь у конкурсі, і ми бачимо ріст даного підприємства, тому ми <clears throat> розглядаємо його, її вже і в компанії «Лідер». Тому до компанії «Лідер» треба дорости.
Угу.
Тобто це не, не так, що підприємство зайшло і зразу стало лідером е, в даній, <clears throat> в даній номінації.
Угу, угу.
Ні, це треба пройти певні етапи. Ми, ми якби організаційний комітет і та команда, яка працює в бізнес-еліті, тому що я ж не один визначаю ці всі питання, у нас є команда, яка працює, у нас є експерти, це і заслужені економісти України, і заслужені працівники сільського господарства, ну, в різних напрямках ми оцінюємо.
Угу.
Це організаційний комітет, і <clears throat> плюс ще є команда тих, хто працює над матеріалами. Нам же, ми як оцінюємо підприємство? Підприємство подає матеріали на розгляд комісії.
Комісії.
Комісія ми вже розглядаємо, тобто, <clears throat> опираючись на ту інформацію, яку подала про себе підприємство, тому що ми ж не є ревізійним органом, ми ж не можемо там зайти і перевіряти якісь документи, ну, то ми, ми, у нас немає такого права, де, по суті, цього не потрібно, ми працюємо на довірі, і якщо підприємство подає там інформацію, статистичні дані, там ріст продукції, ріст робочих місць, сплата податків за минулі роки, тобто, щоб ми могли побачити якусь певну динаміку, тоді вже <clears throat> підприємство розглядається в ті чи інші номінації вже самим самою командою бізнес-еліти, тому що, ну, я сьогодні тут, але, але за мною стоїть ще велика команда, з якою ми разом працюємо над цим всім.
Угу, угу. Угу.
Тому що матеріал треба зібрати, його треба опрацювати, його треба, з ним треба познайомитися, його навіть треба підготувати до ознайомлення комісії, тому що підприємства подають там все, як вони собі вважають за потрібне.
Ага.
<laughs> Ми вже формуємо для комісії так, так щоб це було е, видно, так, щоб ми могли побачити роботу підприємства.
Угу. Ну і, і треба обов'язково сказати ще й про те, що е, як результат, оце тільки те, що ми можемо, ми просто споживачі, ми можемо це побачити. Е, по-перше, е, обов'язково іде щорічний звіт у вигляді величезної, класної, гарно дуже виданої книжки.
Ну, да, звісно, ми робимо бізнес-довідник.
Це ж, це ж відкриваєш, і ти одразу бачиш, хто де, що, як і чому.
Да. Тобто, ну, вся інформація по підсумках роботи конкурсу, вона відкрита. Вона, по-перше, видається в книгою, так як ви сказали, книга розповсюджується між бізнес-спільнотою. А взагалі електронна версія, вона в, в інтернеті, в вільному доступі, тобто це можна набрати, подивитися за минулі роки і проаналізувати роботу.
Угу.
Тобто тут навіть, я скажу вам чесно, що навіть деякі науковці зверталися до наших видань, тому що є над чим працювати, щоб зробити певну аналітику в економічному розвитку Вінницької області і Поділля загалом.
Угу, угу. Тобто брали ваше джерело як одне з базових.
Да, брали як одне з базових, тому що у нас, у нас же ж підприємства різних галузей.
Угу. Угу.
І ми можемо побачити, наприклад, коли ми дивимося оці підсумки, да, ми, ми можемо проаналізувати, наприклад, які підприємства в той чи інший рік були краще, краще працювали на ринку. Чи це були, чи це були підприємства сфери послуг, наприклад, чи це були підприємства виробничі, будівельники, сільське господарство, да.
Угу. Будівельники, сільське господарство. Угу.
Тобто тут можна аналізувати, і ми, згідно цього можна провести там певний економічний аналіз, в який період, наприклад, було більше розвиток сільського господарства, де більше була, в який рік більше розвивалася сфера послуг.
Угу.
Можна брати і саму місто Вінницю, можна брати Вінницький регіон, можна брати і Подільський регіон, взагалі ширше, більш ширше.
Поділля. Більш ширше.
Тому якби наші видання, вони офіційні, вони мають бібліографічні коди і видаються так, як, так, як це має бути.
Ну, все по-дорослому, як кажуть, абсолютно.
І да, і примірники зберігаються у нас в бібліотеці Тімірязєва, тобто хто, от, вже, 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 да, Отамановського на нашій науковій обласній бібліотеці.
Вже, да. Угу.
Тому інформація абсолютно доступна і, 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 і нею навіть користуються, що, що нам і приємно. Тобто ми все, що ми робимо, це не даремно. І воно...
Ви, ви корисні.
Да, ми корисні. Тобто вся, вся ця інформація, вона використовується і е, має продовження. Тобто не так, що там конкурс пройшов, нагородили і, і, і забули.
Забули.
Ні. Далі над цим можуть працювати, робити аналіз і так далі, тому подібне. От, ну, це, це, напевно, і найголовніше, тому що дуже важливий аспект такий. Зараз держава, <clears throat> наприклад, не може відслідкувати повністю роботу комерційних підприємств. Ну, вони там беруть там якісь дані статистики, якісь там одні елементи, там все. А наша база даних, яка от іде по кращих підприємствах, вона, ну, на сьогоднішній день така е, потужна, ґрунтовна і, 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 як виявляється, потрібна.
Грунтовно. Потрібно. Е, у нас, е, ну, напевно, ще й залишилося, я думаю, ще не дуже сильно помилюся тут, у нас залишилося сприйняття нашої рідної області все-таки в першу чергу як е, сільгосп область. Область е, сільського господарства, в першу чергу, підкреслюю, а потім вже в іншу, там, індустріальну і так далі, і так далі. Е, ви е, по е, тим підприємствам, по тим людям, з яким ви спілкуєтеся, які вам надсилають матеріали, ви е, можете ствердно сказати, так, дійсно, ми залишаємося поки що в більшій мірі е, сільгосп областю. Чи все-таки можна вже на рівні вашого матеріалу, ваших матеріалів говорити, о, дивіться, як у нас тут почало розвиватися, і у нас зараз баланс трошки змінюється.
Ну, е, якщо брати область загалом, <clears throat> то ну, в основному, да, залишається сільськогосподарською. І навіть якщо промисловість розвивається, то промисловість розвивається сільськогосподарська.
Угу.
Так само, наприклад, машинобудування, є в нас потужні підприємства машинобудівного комплексу в Вінницькій області, які представлені у нас в бізнес-еліті також. І ці підприємства в першу чергу також направлені на сільське господарство. Хоча є і, <clears throat> і більш індустріальні підприємства, такі, ну, доволі такі, які розраховані на більш широкий загал. Але в основному, да, область залишається сільськогосподарською. Місто Вінниця тут на сьогоднішній день більше сфери послуг, і скажу вам чесно, ну, цей рік ми ж важко ще аналізувати, тому що ми тільки почали зараз над цим працювати, але минулі роки, можна було сказати, що останні роки був дуже такий великий поштовх для розвитку сфери послуг, і причому підкреслити можна медичних послуг.
Угу. Угу.
Дуже велика кількість медичних центрів, які відкрилися, які успішно працюють. І е, хочу додати, що це медичні центри як і вінницькі, так і всеукраїнські. Тобто мережа всеукраїнських великих потужних медичних центрів також відкривається, працює, і вони користуються попитом.
Є і заходить.
Да.
Угу. Е, ще один момент, от тут я не знаю навіть, е, я його озвучу, але я навіть не знаю, як правильно його озвучити. Е, ми ж постійно говоримо е, такими матрицями і сприймаємо бізнес, в основному ми сприймаємо бізнес як чоловічу роботу. А окремо ми виділяємо бізнес як життя, як стиль життя, як стиль мислення, жіночий бізнес або бізнес, який очолює жінка, лідерка. Е, як ви в бізнес-еліті Поділля, ви робите, чи робите ви, дві крапки, окрему номінацію для жінок, окрему номінацію «Жіночий бізнес»? Ну, я зараз, може, абсолютно не професійно зараз говорю. А от я хочу просто почути від вас, е, наскільки жінки присутні в бізнес-еліті Поділля.
Ну, <clears throat> жінки дійсно присутні в бізнес-еліті Поділля, і є жінки-підприємці потужні, які очолюють, керують, які створили, керують і очолюють свої підприємства. І, до речі, ідея, яку ви подали, я думаю, що ми її роз, розглянемо. Ми не роз...
Знов я щось подав.
Ми, <laughs> ми, <laughs> ми не розглядали такого, щоб виділити окремо жінок як підприємців, але ця ідея непогана.
Я сьогодні на подачі.
Тим більше, що ми зараз працюємо над розширенням наших номінацій, тому що час вносить свої корективи, вносить свої зміни, і цьогоріч, зважаючи на те, що нам двадцять років, ну, святкувати нема що дуже яскраво, тому що в країні йде війна.
Угу. Угу.
Але відзначити підприємства, які працюють і підтримують сьогодні на економічному фронті нашу державу, ну, наша команда вирішила це зробити обов'язково, тому що <clears throat> бізнес, який підтримує зараз всіх, фактично, в першу чергу, і Збройні сили, і державу, е- треба також підтримувати. Тому що вони, от, їм, їм приємно навіть оцей невеликий аспект, коли їм просто кажуть дякуємо за те, що ви є, і дякуємо за те, що ви працюєте. І це дійсно, це не просто слова, це велика подяка, і вони заслуговують в цьому аспекті великої поваги, тому що цьогоріч ми вирішили, що будемо оцінювати роботу і відзначати підприємства, які не закрилися, які при повномасштабній російській агресії залишилися працювати, які зберегли робочі місця. Навіть був період, коли деякі підприємства працювали в мінус, навіть не в нуль, працювали в мінус. Але були збережені робочі місця, що люди, які у них працюють, вони мали хоч якусь надію. Тому що, ну, перші дні у людей була паніка, ми мож, ну, якби, да, ми пам'ятаємо це, і це дійсно, дійсно важко переживало саме населення, і ось ці підприємці, які підтримували своєю роботою не лише державу, в першу чергу вони підтримували в своїх громадах людей, своїх людей.
Ну, ми, ми пам'ятаємо це. Угу. Своїх людей.
І це дуже важливо, тому що тільки разом ми сила, і оцю єдність Україна показує, і показ, показала, і показує надалі, і саме тому ми хочемо подякувати оцим підприємствам. Тобто святкування не буде, але слова вдячності ми повинні обов'язково сказали.
Має бути обов'язково.
Да. От тому е, і повернуся до, до жінок. Є дійсно підприємства.
Угу.
Я, ну, так, щоб, щоб нікого не ображати, я реклам, да, да, реклами робити не буду, але скажу, що є е, жінки з дуже потужними підприємствами.
Ну, без рек... От без реклами. От просто без реклами.
Я, я навіть вам скажу, розкажу таку життєву ситуацію одну.
Угу.
Вона, ну, залишилася в мене в, так в пам'яті, закарбувалася. Коли почалася пандемія, також нам було не, нелегко проводити конкурс, скажімо так, ми, ми почали працювати над конкурсом, коли підходили до завершення, це декілька років назад, пандемія, проводити нічого не можна, збиратися не можна. Були ж дуже такі круті обмеження.
Так. Обмеження та.
І е, в мене особисто була така вже, ну, таке, знаєте, я не знав, як правильно поступити. І ми якраз спілкувалися з одним підприємством, і яким керує жінка, до речі. І я з нею говорю, кажу, ну так, я кажу, я навіть не знаю, як, як це правильно зробити. Я навіть, напевно, кажу, я кажу, що, напевно, я навіть боюсь це все проводити, щоб, ну, можливо, хтось не захворів, можливо, хтось якось не так себе десь буде почувати чи ще якось. І на що вона мені відповіла? Вона мені сказала так: Віталій, в бізнесі є два варіанти. Можна боятися і нічого не робити, можна боятися робити і йти вперед. І ви знаєте, це мене і всю нашу команду підштовхнуло.
Угу.
Ми дійсно пішли вперед. Вона сказала, я, ми, ми вас підтримаємо. Вона зі своєю командою нас підтримала.
Угу.
І ми пішли вперед, і, і, і слава Богу, все, все, все провели і все зробили.
Я згадав.
Але це, це на рахунок того жінок в бізнесі.
Угу. Жінок в бізнесі.
Да.
Цей ваш випадок, ваша історія мені е, нагадала приказку. Очі бояться, а руки роблять. От саме, саме таким чином.
Да, так і є. Да.
А в даному випадку це очі бояться, а жіночі руки, <laughs> жіночі руки роблять.
Саме. Руки роблять, да, да. Тому жінки також є, вони ж, ну, жінка взагалі рушійна сила для чоловіків загалом.
А ми зараз змінимо тему, ми зараз змінимо тему тоді.
<laughs> Ну і в бізнесі так само, жінка є рушійною силою.
Дякую вам. Ще раз нагадаю, голова правління Вінницької обласної громадської організації «Регіональний центр підприємництва», голова організаційного комітету «Бізнес-еліта Поділля» пан Віталій Керницький. Сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пане Віталію, дякую вам, що сьогодні до нас завітали. Ми зробили, як ми і говорили, ми зробили такий анонсовий сьогодні ефір, розповіли про те і повідомили абсолютно всім, що офіційно, це можна вже вважати, офіційне повідомлення в медіа, що цього року планується наступний ювел, юве, ювелірний, ю, ювілейний, ювілейний бізнес, конкурс «Бізнес-еліта е, Поділля».
Да, повідомили, да. Ювілейний.
Е, ближче до конкурсу, знову-таки, я не запитував сьогодні, коли, де, що, як і чому.
Ну, ще дуже важ, дуже важко сказати дату.
Да-да-да, да. Тому е, ближче до конкурсу, знову-таки запрошую і чекаю на нашому майданчику.
Там. Дякую, дякую, дякую всім за увагу.
Дякую вам. Шановні, шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.